Хлопець розбив Apple Watch, які я йому дарувала. Де мені взяти 16 тисяч, щоб купити нові?
Скільки? Та за такі гроші можна три гарних смарти взяти.
Та ну, немає дешевих і якісних смарт-годинників.
KOSPET TANK M3 ULTRA. Присутні всі можливі функції, датчики здоров'я, сумісність як з iOS, так і Android, а функціонал нічим не поступається конкурентам з Apple.
В Apple Watch є багато класних змінних ремінців.
Зручний каучуковий ремінець, міцний та ударостійкий корпус з нержавіючої сталі, стандартне кріплення для ремінців, тому можна легко замінити на любий, і сталевий браслет у подарунок.
Ну, таких циферблатів, як у Apple Watch, точно немає.
А їх тут більше 100.
Виглядають класно, але начинка, мабуть, слабенька.
Потужний двох'ядерний процесор, яскравий AMOLED дисплей, можливість здійснювати та приймати виклики, GPS, компас, барометр, відстеження маршруту. Все це тримається в сталевому протиударному корпусі із водозахистом 5 атмосфер. Тому цей годинник він точно не розіб'є.
Пакуйте його, я купую.